Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам одяг, взуття, сумки та інше. Приємного перегляду. Спідниця джинсова, довжина максі 699. Светр утеплений на флісі 599. Міні-спідниця екошкіра 459. Сорочка джинсова з кишенею 700. Акриловий светр 659, гарна в'язка, приємний колір, 100% акрил. Піджак 699, рукави підкочуються. Сорочка в полоску біло-синю 599, ззаді вона трішки подовжена. Склад тканини котон 38%. Куртка осіння на підкладці 899 у двох кольорах. Кофта спортивна на флісі на змійці 659, гарного сірого відтінку. Штани на резинці знизу є у чорному і пісочному 699. Футболка в рубчик варіонка, ціна 219, є ще такий сіро-блакитний відтінок і світло-сірий. Білі котонові футболки з принтом 269, 100% котон, 340 чорний варіант. Котонові в рубчик м'які, рожевий та блакитний колір 219. Тут склад тканини 95% котон. Ось такі варіанти є футболок, також котон 219 та 269 з принтом. Маленькі сумочки 459, бежева та чорна. Такий фасон сумки 340. Сумка-мішок чорна та сіра 599, всередині без підкладки і є таке відділення, як гаманець. 340 тапочки. Такі дешевші. Зараз гляну вам ціну 219. Дуже гарний відтінок тапочок, ціна 269. Чорні м'які 219. Класна піжама 799, сорочка та штани.
Піжами по 599, футболка та штани. Полосатий светр 599. М'який на дотик, гарної якості, склад тканини 45% котон. Чорний в тонку білу смужку 459, акрил 100%, 659. Ось такий варіант. 50% віскоза. Є у чорному в білу смужку та білий у чорну смужку. Кросівки на шнурівці 599. Джинси прямого крою 699. Класна сорочка джинсова, дуже м'яка на дотик 799. Піджак 699 на підкладці гарної якості. М'який светр 599. Є ось такий варіант із імітацією сорочки. Тут склад тканини поліестер, еластан та акрил. 699 ось такий варіант з імітацією сорочки, 72% акрил. Маленька чорна сумка багет 459. Тоненький светр облягаючий в полоску у двох приємних відтінках, 70% віскоза. Ціна 340. Ще побачила такий гольфик за 269 у молочному кольорі. Рубчик 100% котон. Сукня 699, на поясі резинка, сукня довжина максі, знизу на підкладці. Кофти 459 з такою блискучою ниткою у чорному кольорі і такому світлішому. Склад тканини 45% віскоза та 45% акрил. Піджак чорного кольору 699 на підкладі з гудзиками гарної якості. Тоненька проста чорна сорочка, рукави підкочуються, ціна 340 гривень. Склад тканини тут 100% віскоза. Утеплений на флісі светр з принтом сірого кольору 459. Такий варіант темно-синій 600 гривень.
Спортивні штани рожеві без утеплення 269 на резинці з кишенями, виглядають непоганої якості. Ось такі знайшла утеплені сірі на флісі. Ціна 599. Кофта тянеться в рубчик 459, 70% віскоза. Футболка чорна з принтом 269, 100% котон. Кофта утеплена на флісі 599, штани також 599.
Ні.
Пов'язки на голову 150 у двох кольорах. Є ось такий варіант у чорному 119, як солоха і сіра також 119, рюкзак 459. Така модель 659. Рожевий. Дві кишеньки має на змійку 659. Кросівки 799. Рюкзак дитячий 269. Маленька сумочка багет для дівчинки 389. Валіза дорожня дитяча 899, термосумка 209. Для дівчаток та хлопчиків. Сумка через плече для хлопчика 269. На цьому я буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня та вдалих покупок.